Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено виплатам пенсій. Пенсії тим особам, які наразі отримали тимчасовий притулок, чи тимчасово проживають за кордоном, чи постійно проживають за кордоном і отримують пенсії від Українського пенсійного фонду, яким чином відновити виплати пенсії, яким чином фактично їм отримувати пенсії. Уряд вніс відповідні зміни до постанови, і наразі це можливо зробити віддалено, без відвідування України і повернення в Україну. Що для цього потрібно? Для того, щоб отримати пенсію, у разі якщо у вас є рахунок в українському банку, ви можете віддалено відкрити відповідні рахунки для отримання пенсії. Банк вас повинен віддалено ідентифікувати і відкрити рахунок, надати там віртуальну картку чи відповідний там процес запустити, на який будуть вам надходити ці пенсійні виплати. Що стосується відновлення пенсійних виплат, і, до речі, не забувайте підписатись тут на цей YouTube канал і підписатись на мій телеграм-канал, під відео тут будуть відповідні посилання, а також поставити цьому відео вподобайки. Так от, що стосується відновлення виплат пенсії, яка була призупинена в період дії воєнного стану, як зазначають в повідомленні уряду, що громадяни можуть поштою, саме поштою, надіслати відповідну заяву, до якої додаються копії документів про отримання тимчасового захисту чи статусу біженця та реєстрацію місця тимчасового проживання, перебування за кордоном з перекладом, засвідченим дипломатичним представництвом чи консульською установою України або нотаріально. Фактично, українці, які отримували пенсію в готівковій формі через Укрпошту, також можуть звернутися і продовжити отримати за допомогою міжнародних переводів від Укрпошти, зазначивши куди ці кошти собі за кордон. Такі зміни були внесені, вам потрібно буде звернутися відповідно до пенсійного фонду і продовжити отримувати. Укрпошта буде направляти вам ці виплати поштою саме за кордон в гривні. Що там далі робити, ну це вже, я думаю, ви самі вирішите, яким чином там змінювати, міняти валюту. Ну, така можливість наразі віддалена Кабінетом міністрів запущена. Що з цього вийде на практиці, побачимо. У разі, якщо у вас виникнуть якісь питання, звертайтеся, з радістю буду вам допомагати. Однак, ви повинні знати, що ця можливість є. У разі якихось питань задавайте, будемо разом вирішувати. Ну і обов'язково коментуйте це відео, будемо дивитись, які проблеми у вас є. Можете коментувати тут, можете коментувати в телеграм-каналі. І будемо також звертати увагу уряду <clears throat> на ті прогалини, які вони забули. А я так щось підозрюю, що значно вони багато прогалин забули в цій постанові і в цьому порядку вирішити. Підписуємося на канал, підписуємося на телеграм-канал, ставимо вподобайки і пам'ятаємо, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, перемогу України, відновлення нашої державності, суверенітету. Слава Україні! До зустрічі!